Привіт, друзі! Сьогодні неділя, хочеться швидко зняти відео. Останнім часом працюю я із матеріали замовників і дуже багато нюансів і казусів оце з цим всім було. Тому вирішив зняти відео, щоб не було у вас, можливо, подібних ситуацій. Ну і щоб замовники теж бачили, що вони виграють, а що вони програють. Е, Є такі замовники, які хочуть зекономити гроші на чужій трагедії, як то кажуть, привозять всякі дрова, які під ногами знайдуть, гвозді там, фарбоване все, і починають пхати: ось сюди, диви, зроби, диви, який матеріал привіз. Я це все завертаю, вони на мене дивляться як на ворога і починають возмущатися і казати, що диви, який гарний дрючок, можна з нього зробити, він живий. На що я відповідаю завжди, що кажу, дивіться, вартість е, ножів, вартість дискових пил там і іншого інструменту, оце така сума. Якщо ви готові е, його погасити, от, е, то тоді ми починаємо робити. Вони, да, да, давай, там нічого не буде. Типа. Я кажу, ні, ви зараз вкладете гроші на стіл, тоді починаємо працювати далі з цим інструментом. Якщо поб'ється, я рахую, скільки там воно побилося, тоді очитуємо і все тому подібне. Він розуміє, що вартість простругати дошки там двісті гривень, а вартість інструменту це йому треба віддати більше десяти тисяч, то він починає задкувати. Але ж все одно обурено їде від мене, злий такий і все тому подібне. Ну, краще я а, наживу одного ворога, чим потім мені потрібно заробляти на е, інструмент гроші. Потім е, є такі нюанси, що замовник приїжджає і каже, я ж купив свою дошку, ось диви, яка вона гарна. А чому така ціна? Я ж думав, що вона буде менша, бо я ж, я ж свою дошку купив. На що я відповідаю завжди, саме в тому випадку, коли він хоче зекономити, саме думає, що коли купив дошку, все там за роботу копійки стоїть. По-перше, коли купує дошку замовник, він навпаки збільшує вартість. Це на мою думку, я цю думку притримуюсь і так я з цією позицією і працюю. Чому? Як е, сам майстер купує дошку, він вибирає якість е, дошки під той вибір, який е, виріб, який потрібний до цього виробу. От якщо це двостороння чистота, значить це повинна бути двостороння чистота. Якщо це одностороння, одностороння.
Е, Звичайно, після камерної сушки е, дошка абсолютно суха, і якщо її правильно зберігати у своїх там складах, то вона буде суха. От, а що таке ліс замовника? Він зберігався хто зна де, де хто на горіщі, якщо це є можливість на горіщі, це правильно зберігати. От, е, на переложках, а не на кучу накидати і там сміття, да, там всякого на нього, і глина, і пісок, і що хочеш. От, е, тому е, сухість, про сухість дошки ми можемо практично, ну, це п'ятдесят на п'ятдесят. Ми, звичайно, вологоміром можемо заміряти дошку, от, але є такі випадки, що можна рядом одну сторону дошки поміряти буде десять відсотків, а рядом буде там п'ятнадцять відсотків. От, десь там затікало, десь протікало і тому подібне. Всі замовники, які кидаються, щоб виготовити свій виріб, вони практично не е, правильно зберігають свої дошки. Хто на вулиці зберігає, а потім ще й в дощову погоду везе, роби мені. От, хто зберігає, просто відкриє, а хто ще й бере, зберігає, ніби дошка гарна, красива. Думає, обмотаю пленку і з торця, де кора, забивають цвяхи. Трапляв, трапився в мене такий випадок, привезли горіх, ніби все гарно, ідеально. І я феловську пилку <laughs> пильнув і йшли всі побідітові зуби в витяжку. Тому, щоб цього не трапилося, потрібно попереджати і про це замовника. Як мінімум, майстер попадає на заточку, бо тому що всі дошки зберігаються неправильно замовниками. От, більшість, більшість людей, бо і, і інші є замовники, які е, серйозно ставляться до цього, вони там і на переложки ложать, да, там на якісь бруски знизу, щоб вона не на землі якісь лежало, да, от, щоб не було ні піску, ні землі. А так є, привезуть отаку. У мене вона лежала на горіщі, там затікало, на нього капала глина там з піском, якийсь там цемент по ньому, і давай мені стружи. Як мінімум, майстер попадає на заточку інструменту от після цього виробу. І треба прораховувати цю заточку. От, ну, я, як бачу, звісно, як така доска, я її залишаю трішки на потім, коли вже в мене затуплюються ножі. Я вже тоді ніби так на тупих ножах трошки там простружу, оброблю її і тоді вже працюю далі з ним. Це якщо знайомий, знаєте, от від чужих я так, таких дошок, дошок не беру, бо тому що ну, це тільки собі проблем.
От, е- і якщо чому збільшується вартість виробу, це саме той, той момент, коли замовник привіз свою дошку, там є і мікротріщини, і якісь сучки, і, можливо, там ще якісь всякі нюанси, кармани, да, там, от, якісь там е, врощі, якісь там непонятні деталі, ще щось там, ну все-все-все, де потрібно вмішуватися, саме доводити до ума, там шпаклювати, робити якісь заділки, там, е, шліфувати по тисячу раз. Є такі моменти, ти зашпаклював мікротріщини, все, і з клеєм прям пролив все, зашліфував туди, а воно вилетіло, взяло все це. От, чи мікротріщина та збільшилась, чи що його, чи фіг його, як то кажуть, знає. В ітогі, виходить, майстер, коли це все діло відшліфував, потім ще й несе у лакофарбовий, фарбує і починаються там проявлятися ці мікротріщини або якісь усадки на шпакльовці і ще тому подібне. Це все треба теж устранити. І це час. От. Тому завжди кажу замовнику, що із вашого матеріалу от, буде на двадцять-тридцять відсотків, в залежності від якості матеріалу, буде дорожче. От я подивився на матеріал, тоді я кажу вартість е, виробу. Тоді замовник починає сопоставляти факти і каже, а чого так дорого, я можу, воно там готується і дешевше. Ну, вас же ж ніхто не заставляє купувати десь якісь дрова, бо є такі люди, які кинулися, о, десять тисяч е, куб досток вони купили, а самі не розуміють, що вони купили. Тому, як то кажуть, будівельник повинен займатися будівництвом, механік ремонтувати інструмент, тобто машини, да, там, от, а столяр вибирати дошку і робити меблі. Тому в кожен, кожен, хто вміє найкраще, повинен займатися тільки своїм професійними здібностями, так можна сказати, бо досвід є досвід. Хай хтось там скаже, я там понімаю і в будівництві, там, і всьому. Я теж понімаю де, поверхносно в деяких справах. От, але коли людина постійно займається одною і тою самою роботою, вона вже знає всякі нюанси. Я знаю, як покласти шлакоблок, але треба покласти його теж правильно. От, <laughs> як то кажуть, знаєте. От, в кожної, кожного майстра в будь-якій професії є свої здобуті навички в цій роботі. От. Чи це механік, чи це якийсь слюсар, чи це, можливо, там сантехнік навіть, будівельник і тому подібне. От, кожен знає, як зробити легше, правильно і надійно. Так що, якщо замовники хочете купувати матеріали, да, щоб ніби зекономити е, вартість цього виробу. Ви навпаки його збільшите, потратите свій час, адже вам же ж його потрібно поїхати купити. От, ну і ще й при цьому зменшите е, термін експлуатації цього виробу. Чому? Бо тому що неякісна дошка, вона довго не прослужить вам. Ну а майстрам, звичайно, потрібно берегти свій інструмент і свій час. Якщо є у вас е, можливість відмовитись, відмовляйтеся, бо тому що е, із поганих дров краще не робити. Навіть будь-хто, чи знайомий, чи родич, чи ще щось, бо е, він пішов, побіг підскакуючи, а вам прийдеться як мінімум заточувати інструмент. Тому тут, звичайно, і вибір за вами. Не хочете відмовлятися, діло таке, але е, я думаю, що це буде правильно, що потрібно, по-перше, попередити замовника з приводу того, що зіпсується інструмент, і попередити про те, що і ціна вища буде, і експлуатація виробу в терміні зменшується. От, бо е, відповідальності взагалі ніякої ви не можете, ну, нести із-за його дошки, бо дошка по якості буває різна. Так що якось отак, друзі. Ну, думаю, так, роз'яснив поверхносно, вже відео так буде понятне. Можливо, у вас там щось подібні, якісь ситуації були, ви, звичайно, пишіть, там можна дискусувати з приводу цієї теми, бо тема теж боляча, як то кажуть. Тому якось так, друзі. Все, до побачення, всім міцного здоров'я і мирного неба.